Пам'ятаєте цього святого отця, цілого архієпископа автокефальної православної церкви? Після танців і розваг із дівчатами в місцевому кафе його духовне керівництво обурилося і звільнило з церкви взагалі. Але не минуло й 5 місяців, і раптом ми дізнаємося: пан отець Гуляка знову служить. І ви навіть не уявляєте, на якій посаді Сергій Гальченко змушений повернутися до цього церковного детективу.
Його запальні танці з дівчатами в нічному клубі Тернополя бачила вся країна. Буквально після ефіру програми ТСН «Тиждень» він прокинувся популярним. Немонаше життя монаха стало ударом для всіх українських вірян. Гарячий та святий архієпископ Мстислав, на той момент очільник Тернопільської та Хмельницької єпархій Української автокефальної православної церкви, у компанії священників показав українцям, як треба відпочивати по-справжньому з дівчатами, бійками та алкоголем. Після продемонстрованого мною відео Мстислава відправили в монастир на покаяння. Проте через місяць я встановив, що гуляка владика знехтував волею собору та предстоятеля УАПЦ і був удома. Знайти архієпископа вдалось у власній квартирі. Та ще й не самого, а й з заміжньою жінкою. Згодом Мстислав скаже, був хворий, а то медсестра. Але з'ясувати, що жінка не мала жодного стосунку до медицини, було справою кількох годин. Проте називати її імені я не став, щоби не руйнувати сім'ю цієї подруги владики. Ми переказали предстоятелю автокефальної церкви митрополиту Макарію те, що бачили, і те, що встановили. Тоді на його обличчі читалася розгубленість.
Можу сказати свою думку. Він буде позбавлений, звільнений. І якщо архієреї дадуть згоду, буде виведений за штат.
Буквально відразу архієпископа Мстислава вивели поза штат, по суті, звільнивши з церкви. Але, як виявилося, ненадовго. І буквально в п'ятницю я дізнаюся, владика повернувся, та ще й як.
Рішенням Архієрейського собору, предстоятелем Української автокефальної православної церкви Блаженнішим митрополитом Макарієм було прийнято рішення поновити владику Мстислава на посаді керуючого Хмельницької єпархії з титулом архієпископ Хмельницький та Кам'янець-Подільський. Ну, ми вітаємо владику Мстислава знову в Українській автокефальній православній церкві.
Пані Наталя, яка багато років була помічницею покійного предстоятеля УАПЦ митрополита Мефодія, вважає це рішення ганебним. Колишнього гультяя, очільника Тернопільської і Хмельницької єпархії УАПЦ Мстислава, поки що вернули тільки на Хмельниччину. У Тернопільську єпархію ще ні. Хоча вже звільнили єпископа Віктора Бедя, який після вигнаного Мстислава став на його місце. Таке скандальне рішення з виправданням порушника церковних канонів і встановленням на посадах буквально збурило священників Тернопільської єпархії, які в п'ятницю терміново зібралися радитися, яким шляхом іти далі. До них терміново з Києва виїхав предстоятель церкви Макарій.
Духовенство не сприймає взагалі кандидатуру владики Мстислава як людину, яка може повернутися загалом до Української автокефальної православної церкви. Це ганьба. Ця людина знехтувала своїми архієрейськими обов'язками. Вона втратила взагалі відчуття реальності, як на мене. І задавалось питання на зборах, яке саме покаяння прийшов владика Мстислав, за які такі заслуги його повернули, власне, в лоно нашої Святої Церкви. Владика Макарій не зміг відповісти на це питання.
Це на вчорашній.
Це на вчорашніх зборах в Тернополі.
На тих же зборах лунали ідеї про відхід до Київського патріархату частини єпархії. Тож найближчим часом на зібранні Великої Ради духовництва області мають ухвалити рішення, що робити далі. І сумнівно, що скандал обмежиться тільки Тернопільщиною, бо думки парафіян УАПЦ стосовно Мстислава не надто поблажливі.
Я проти його повернення, бо він себе повністю скомпрометував. Ходити по нічних клубах – це, вибачте, там церковним чинам нема що робити.
Я служу Богові, йому не Мстиславу і нікому.
Я думаю, що така людина не повинна бути вже працювати на такій, як це, посаді, служити Богу і проповідувати людям те, що пише Біблія.
Ми захотіли почути думку предстоятеля УАПЦ митрополита Макарія. Кілька разів намагався додзвонитися йому, проте очільник церкви перетелефонував сам дещо згодом. Він підтвердив рішення про поновлення Мстислава, бо, мовляв, у Хмельницькій єпархії тече дах, і архієпископ Гульвіса єдиний, хто може його відремонтувати.
Чому так сталося, що і архієрейський собор, і ви, власне, підтримали це рішення?
Запропонували архієрейський у нас Соборна Правна церква і дали йому випробування. Там є приміщення єпархіальне, вже що тече, йому доручили, якщо вільні будуть священники, робити то приміщення.
Ви не могли знайти іншу кандидатуру, не таку заплямовану?
Ну то немає, бо ніхто не... Зараз, пане Сергію, ніхто не хоче трудитися.
Власне, очільник УАПЦ каже, що дав Мстиславу черговий останній шанс. Він буде правити Хмельницькою єпархією вже без претензій на Тернопільську.
Хоча чи може змінитися людина, яка, перебуваючи в такому сані, систематично порушує канони церкви, порушує навіть після загулу в нічному клубі, порушує вдома з жінкою замість покаяння в монастирі, порушує навіть уже після оприлюднення цієї інформації. 24 лютого на річницю пам'яті спочилого очільника УАПЦ Мефодія, іще перебуваючи поза штатом церкви, Мстислав прийшов до церкви на підпитку.
Владику Мстислава довго не могли ніяк привести до тями. Він себе поводив досить агресивно. Він був абсолютно нетверезий, погано стояв на ногах. І потім у супровіді, до речі, отця Ігоря Семирозума, отця Ігоря Прийдуна, отця Володимира Герасимчука, тобто в супроводі своєї компанії, так, він сів в автомобіль, і вони поїхали освячувати дошку в місто Монастириськ на рівні з діючим єпископом нашої церкви пам'ятну дошку, де були присутні гості.
Раніше на Пасху, заручившись підтримкою місцевої організації УНСО, архієпископ Мстислав намагався силою потрапити в храм, щоби провести службу, проте в останній момент відмовився від цієї ідеї. Але щось мені підказує, цей монах Мстислав іще дасть нам підстави згадати про себе. Сергій Гальченко, Андрій Вєтошкін, Світлана та Віталій Павуки. ТСН Тиждень, 1+1.